Всім привіт, дорогі друзі! Вас вітає наша компанія VaSh CaRs, і ми знаходимося в місті Радивилі, це Рівненська область. Мій номер телефону ви можете побачити зліва вверху. Сьогодні в нас у продаж поступає свіжопригнаний автомобіль із Європи. Це дуже популярний автомобіль на ринку України, в принципі, на ринку Європи. Nissan Qashqai J десять. Цей автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску на надійному, не побоюсь цього слова сказати, один і шість дизельному двигуні на механічній шестиступеневій коробці передач. Та немало важливо, так як попереду йде зима, я думаю, всі ви мене зрозуміли, наш автомобіль іде на повному приводі. Привід у нас тут і відключаємий, тобто регулюється, є крутілка в салоні, я вам пізніше про нього покажу. Тобто можна включити чотири В Д авто, два В Д або ж чотири В Д лок, заблокувати наш задній привід, щоб гребли всі колеса. Ну, про це трішки згодом. Загалом по нашому автомобілі. Наш автомобіль свіжопригнаний із Європи, вже розмитнений, сертифікований та повністю готовий до постановки на український облік. Що, друзі, сказати ще про цей автомобіль? Він має двісті тисяч рідного, чесного і максимально перевіреного пробігу. Тому що перевірили ми автомобіль по нашому звіту, по CarVertical, у нас є звіт. Якщо вас цікавить, ми вам його надішлемо. Також автомобіль ми перевірили по комп'ютерній діагностиці, також пробіг підтвердився. Загалом двісті тисяч рідного пробігу і автомобіль не має жодного підфарбування по кузову. Додивляйтесь обов'язково відео до кінця, я вам це покажу і продемонструю. Що розказати ще по цьому автомобілю? Ми його знайшли у Європі, підібрали, оглянули і реально були ним задоволені. Тому я думаю, люди, які купують у нас автомобілі, або якщо ви купите цей автомобіль, ви будете ним однозначно задоволені. Цей Nissan Qashqai, знову ж таки, повторюсь, одинадцятого року випуску. Чистий одинадцятий рік, на облік він буде поставлений також одинадцятим роком. Те, що це дійсно одинадцятий рік, я вже показую в митній нашій декларації. Дивіться, календарний рік виготовлення одинадцятий, модельний рік виготовлення одинадцятий. І сертифікат відповідності зроблений на наш автомобіль. Загалом по автомобілю розказую по комплектації. У нас комплектація дійсно дуже крута і е, єдине, що тут, напевно, що немає, це шкіряного салону. Але немало важливо, що не кожен його хоче, тому що зараз попереду зима, і шкіра, як би там не було, зимою вона трішки холодна, а літом вона якби жарка. По комплектації оригінальні легкосплавні диски, оригінальні, хороша тормозна система, е, літня резина у нас тут іде. По бамперу і по взагалі передній частині. Взагалі ніяких висічень, жодних сколів, жодних е, подряпин і тому подібного. Хоча двісті тисяч рідного пробігу наш автомобіль має. Хороша лінзована оптика, фари ідеально як новесенькі практично. Е, покажи ближче, будь ласка, фари. Реально дуже круті, в гарному стані, лінзована оптика, світять вони гарно, немає ніякої жовтизни, ніяких подряпин, ніяких сколів. Я мовчу про якісь запотівання чи тріщини. Омивачі фар у нас присутні, противотуманні фари і також встановлено додаткове освітлення. Ось ця балочка така. При вмиканні дальнього світла вона буде також вмикатися і робити просто вам білий день на дорозі. Реально дуже зручно. Так, права фара від сторони пасажира ідеал, ліва фара від сторони водія також в ідеальному стані. Покажи також, будь ласка, ближче.
Так, ходи сюди, будь ласка, покажи нашим людям ВІН-код автомобіля. Ось це ВІН-код, закінчується три три вісім чотири. Точно такий самий ВІН-код, як і в нашій митній декларації, про те, що три три вісім чотири одинадцять одинадцять рік, що я вам казав. ВІН-код, я думаю, кому був потрібен, ви зафіксували. Можете перевіряти його по CarVertical, по офіційному дилеру Nissan, проблем абсолютно немає. Також у нас тут присутній панорамний дах без люка. В Nissan тільки панорамний дах буває, або суцільно металева криша, або панорамний дах. Хороші сірі серебристі рейлінги, безключовий доступ, також немало важливо, на передніх дверях і на кришці багажника. Оригінальне лобове скло, до речі, немало важливо. Лобове скло в нас було замінене. Бачите, воно замінене. Так, якого? В чотирнадцятому році було замінене лобове, вже дуже давно замінене, але при тому всьому його замінили в Європі. Це також дуже важливо. Е, всі вікна по кругу рідні, Nissan, Nissan, одинички стоять. Безключовий доступ, я вже вам казав. Тепер дивіться, пластикові накладки, вони на дверях стоять. І знизу пороги також ідуть пластикові. Це дуже круто тим, що е, якби десь ви зачепили якусь пластикову цю накладку, так, її дуже просто і легко замінити. А загалом, якщо поріг або навіть тут йде дверка металева і поріг пішов металевий, щось зачепили, вже потрібно його витягувати і тому подібне. Тут реально класно. І саме це мені подобається. Загалом, кліренс автомобіля нашого він високий, якщо не помиляюся, двадцять один сантиметр кліренс нашого авто, можливо і вище. Так, переходимо до задньої частини. Стопи. Показую зблизька, будь ласка, вони ідеально, ідеально просто гарненькі, без тріщин, без запотівань, абсолютно. Не мають також ніякої жовтизни, нічого, дійсно все в гарному стані. Так, тут ми маємо шильдик Nissan. Ой, Qashqai, перепрошую. Думаю про одне, говорю інше. Шильдик Qashqai, ось такий, тут якась наклеючка, це була звітом. Так, тут ми маємо кнопочку чорну. Подумайте, що за кнопочка, хто не знає, я вам розкажу. Це кнопочка на безключовий доступ. Тобто підходити, не потрібно нажимати на ключ, а просто нажати кнопочку, і автомобіль відкриває багажник. Тут ми маємо камеру заднього огляду, вона також присутня. Додаткова накладочка металева, фаркоп з розеткою, задній бампер в гарному стані, немає ніяких подряпин. Якщо вони є, ви знаєте, я вам завжди про це кажу. Покажи, будь ласка, з правої сторони стопа нашого. Він також в гарному стані, абсолютно недоліків по ньому немає. Загалом ідемо по вже нашій цій стороні автомобіля. Ніде на кузові ніяких подряпин, ніяких вм'ятин, я нічого не бачу. Все в гарному стані і недоліків, недоліків нема. Дійсно гарний стан автомобіля. Хто для себе хоче хороший автомобіль на повному приводі з надійним двигуном, для вас кажу чесно, друзі, що це буде доволі таки гарний варіант в поєднанні ціна, якість, це реально класний автомобіль. Так, переходимо, друзі, по нашому автомобілю далі. Переходимо по салону. Покажи, будь ласка, дверну карту, покажи трішки салон. І зараз згодом я буду про все це розказувати.
Так, в нас йде повний електропакет. Тут стоїть чотири склопідйомники, електрорегулювання бокових дзеркал, електроскладання бокових дзеркал. Так, давай я покажу швиденько, що по чому, як тут і з чим регулювати. Тут ми маємо чотири склопідйомники. Зараз я завожу. Давайте для початку почнемо з того, що заведу автомобіль. Холодний запуск двигуна. Так, покажи, будь ласка, що температура на нулю в автомобілі. Температура на нулю. Так, заводимо. Завівся з півоберту, просто тихесенько, гарнесенько і дуже-дуже легесенько. Дивись, тут склопідйомники ми маємо, так? Тут ми маємо шильдик Bose. Показуй, будь ласка. Це до акустичної системи. У нас стоїть ззаду сабвуфер. Тут ми маємо е, електроскладання дзеркал бокових. Розкладаються, складаються і електрорегулювання. Мультикермо, кнопочки тут круїз-контроль, тут кнопочки до нашої мультимедії, можна піднімати, вибивати і тому подібне. Сигнал працює, світло є автоматичне, і датчик світла, і датчик доща також у нас присутній автоматичний. Що стосується далі, тут ми маємо двохзонний клімат-контроль, можна виставити собі температуру тут дев'ятнадцять, тут двадцять два, наприклад, з половиною градуси. Кондиціонер, кондиціонер справний, він працює. Так, є навігація, магнітола в нас іде сенсорна. Так, вийдемо. Ось, є навігація, ось так воно виглядає все. Е, так, ідемо далі. Ага, що до повного приводу відноситься, я вам говорив попередньо. два В Д, зараз передній привід увімкнений. чотири, е, ні, автомат, авто. два В Д – це передній привід, авто – це автоматичний повний привід. Тобто, якщо побачиш, що потрібно пробуксувати десь, задіяти задній привід, воно спрацює. Автоматично два В Д – це е, передній привід. І чотири В Д лок. Покажи, будь ласка, наше зараз тут табло. чотири В Д лок і чотири В Д. Воно зараз заблокувало наш повний привід. Тобто зараз це іменно чотири В Д лок потрібно тільки в тому випадку, якщо ви десь загрузли в болоті або в снігу, його нажимаєте, виїхали і надалі його потрібно виключати. Загалом, я думаю, стандартно літком можна їздити на два В Д. І передні підігріви ми маємо по автомобілю. Тут це такий гарячий більше, це такий більш легший. Так, все, в принципі, ага, і тут такий тримач, і додатково щось там до музики чи для розмови встановлено. Ну, в принципі, це така дурниці. Особо вони не потрібні. Так, переходимо до задньої частини. Показую задню дверну карту, задній диванчик трьохмісний наш. Ось так воно все виглядає. Так, ага, я забув ще єдине. Зараз я покажу панорамний дах. Давай я покажу панорамний дах. Як воно відкривається.
Все. Так, задню частину, в принципі, я показав також. Покажи, будь ласка, ще панораму звідси. Ну, панораму я люблю показувати, бо вона виглядає реально круто. Мені дуже воно подобається все. Тому так. Безключовий доступ я показував, камеру заднього виду я показував. Ззаду ми маємо ось таку гарну махрову поличку, як коврик вдома. <laughs> Але прикольно, добре, що вона є. Тут також додатковий коврик. Зверніть увагу на багажник, ніде не затертий, жодних подряпин, абсолютно все ідеалі. Знизу ми маємо сабвуфер Bose, маємо е, компресор, маємо клей для шин, маємо е, знак аварійний і два крюки. Так, все. Е, загалом пластикову накладочку покажи також, що вона в дуже гарному стані, збереженому. І така металева накладочка, я вже вам її показував. З цієї сторони також все в ідеалі. Склопідйомнички я забуваю показувати, що всі працюють. Показуй, будь ласка. Покажи ще з передньої частини, а я йду відкрию поки тим часом е, підкапотний простір. Так, іди покажу підкапотний простір зараз людям. Покажу, що все в гарному стані. Жодних запотівань масла, абсолютно нічого немає. Зверніть увагу, як воно все гарно виглядає. Здули пилюку. Дивіться, фари Nissan, все оригінальні бірочки. Абсолютно. Все чистеньке, все оригінальне. Хороший акумулятор стоїть новий тут. Працює рівненько, просто ідеально. Е, так, і зараз будемо переходити, друзі, ми до заміри, замірів товщиноміром. Дивіться відео далі. Що ж, друзі, зараз будемо стандартно перевіряти кожен наш автомобіль, так як перевіряємо товщиноміром. Перевіряємо Nissan Qashqai, починаємо з капоту. дев'яносто шість, сто десять, дев'яносто, сто п'ять, сто п'ять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять. Крило дев'яносто, сто шість, сто вісімнадцять, сто десять, дев'яносто, сто двадцять, сто двадцять, дев'яносто, сто два, вісімдесят шість, сто два, вісімдесят вісім, сто чотири, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто один, сто п'ятнадцять, сто один, сто один, сто чотирнадцять, сто один. Криша зверху дев'яносто сім, вісімдесят три, сто п'ять, дев'яносто один, дев'яносто п'ять, сто сім, дев'яносто три, вісімдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім, криша вісімдесят вісім, тут сто п'ять. Стіючкою пройдемо сто п'ять, сто п'ятнадцять, сто двадцять два. Ззаду ми маємо четвертинка дев'яносто, сто п'ятнадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, сто п'ять, дев'яносто, дев'яносто, сто один, дев'яносто п'ять, сто тринадцять, сто два, дев'яносто сім, сто дев'ять, сто дев'ять, сто один, сто один, сто вісімнадцять, сто дванадцять і сто дванадцять. Загалом наш автомобіль повністю в оригінальній фарбі, жодного елементу в ньому фарбованого нема. Якщо вас цікавить таке авто, приїжджайте на огляд або тест-драйв до нас в місто Радивилів. Якщо ж у вас немає змоги приїхати, друзі, замовляйте послугу доставки, яка діє по всій території України. Якщо ви хочете перевірити цей автомобіль, ви також можете це зробити на будь-якому незалежному С Т О, на офіційному дилері Nissan, або ж замовити послугу експерта будь-якого. Ми надаємо кожний з наших автомобілів, з наших автомобілів на будь-яку перевірку. Тому, якщо вас цікавить якась перевірка, замовляйте, приїжджайте і оглядайте його. Якщо вас цікавить послуга доставки, телефонуйте, і я думаю, ви однозначно будете задоволені, тому що автомобіль реально вартує свої гроші.